І зараз анонсована розмова із нашим гостем, експертом з енергетики Валерієм Боровиком. Валерію, доброго дня вам, дякую, що завітали до нас.
Доброго дня.
Спершу хотів би поговорити на анонсовану глядачам тему з приводу сьогоднішніх перемовин у Брюсселі тристоронніх Україна, Є С, Росія з приводу постачання газу. Що на кону?
На кону майбутня зима, опалювальний сезон, на кону те, якими обсягами ми будемо закуповувати газ у Росії, по якій ціні і наскільки прогнозовано і зрозуміло будуть розвиватися відносини з Росією при, при фактично активному посередництві Європейської комісії.
Тобто ви прогнозуєте, що цього разу Україна та Є С виступають одним фронтом, а не так, як минулої зими, що європейці боялися за своє тепло?
Європейці завжди будуть боятися за своє тепло, своя е, рубашка ближе к тілу, як кажуть.
Угу.
Але, е, в принципі, європейці зараз більше на стороні України, досить серйозно допомагають. Про це заявляє і влада, і перші особи держави, і керівники нафтогазового сектору. Тому Європа зараз фактично бореться і за свою енергетичну незалежність, і ідентичність, тому що якщо Росія зараз свої правила гри непрозорі, правила тиску, які були раніше, відбувались по відношенню до України, вона, скажімо так, застосує і до інших країн, а це було, спроби такі були в минулому році до тих країн, які постачали природний газ європейського напрямку до України, хтось піддався, хтось не піддався на цей тиск, то якщо почнеться цей тиск і надалі, то, в принципі, ідентичність і ціле, така цілісна позиція Європи, вона буде під питанням в енергетичному секторі. А зараз ідуть, іде процес по тому, щоб створити, скажімо так, енергетичний союз такий е, в рамках європейської спільноти. І це досить важливо, скажімо так, ті правила гри європейські, е, прозорі, щоб вони розповсюджувалися якомога, якомога далі від, е, від кордонів європейської спільноти.
А чи думаєте ви, що вже наступного контракту оцей кабальний пункт «бери або плати» буде скасований? Ну, ми його де-факто вже не виконуємо.
Ви знаєте, не думаю, хоча це можливо. Справа в тому, що не потрібно, якби, з цього робити такий жупел. Тобто, фактично це правило може бути, але питання, на який об'єм. Тобто, дійсно, якщо, умовно кажучи, країна хоче на довгостроковий період заключити контракт, то, в принципі, продавець товару, він може поставити такі вимоги, чи погодиться країна-покупець, чи ні, про те, що так, я для тебе резервую ці об'єми, і ти маєш якийсь об'єм мені прогарантувати, що ти викупиш. Просто в нашому контракті це був дуже великий об'єм. Коли підписувалося за прем'єрства Тимошенко, це біля п'ятдесяти мільярдів кубометрів. Їх тоді вже, ми всі говорили, експерти в енергетиці, в нафтогазовому секторі, тоді вже не було потрібно стільки Україні газу. Але були перед виборами це і так далі. Тобто там були свої політично-економічні домовленості ще тоді з керівництвом Росії, і ще тоді була прем'єром Тимошенко, як я говорив. Зараз, якщо говорити про майбутній контракт, то так, там може бути такий пункт, але який обсяг газу, він, він має бути вже урегульований так, як вигідно Україні, як покупцю великого обсягу газу. Тим більше, що зараз Україна все-таки почала диверсифікацію реальну, і на сьогоднішній день вон, вона не настільки багато викупила б газу в Росії, як того прогнозувалося, мабуть, і, на, і РАО «Газпром».
Угу. А на які поступки все ж таки може піти «Газпром»? Ми ж розуміємо, що якщо ж свердловина пробурена і звідти йде газ, вони не можуть трошки закрити і менше видавати. Там або, або він спалюється просто, або бетонується і поруч буриться ще одна свердловина. Тобто вони мають продавати цей газ. Якщо не Україні і Європі, то, то куди його дівати?
Не така вже, скажімо так, гарна ситуація з видобутком в Росії. Фактично Росія пішла по, ну я так вважаю, нехай хтось інший скаже по-іншому, я вважаю, пішла трішки по хибному шляху. Вона не вкладала, не інвестувала кошти, а навіть інколи і розривала відносини з своїми партнерами, які могли інвестувати кошти в видобування. Вона пішла по шляху політичному диверсифікації постачання. Але постачання свого газу, що було невигідно Європі, тому що Європа, в неї стратегія і тоді була, а зараз тим більше, диверсифікація джерел постачання, а не маршрутів постачання. І Росія дуже великі кошти вклала. Південний потік, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, здається, ми з вами теж говорили, я завжди казав, що Південний потік – це блеф.
Угу.
І він е, е, фактично зараз зруйнований всією історією розвитку не тільки політич, політичної, а й економічної складової діяльності е, Росії. Тому не тільки в Південний потік вклалися серйозні кошти, в інші проекти вкладалися серйозні кошти, замість того, щоб вкладати видобування. Повертаючись до вашого питання, я скажу, що В Росії, можливо, навіть не буде вистачати газу, на, як це було в той, в ті часи, коли були проблемні великі, великі, ну, серйозні зими були, коли підписувався наш контракт, і, і в наступний рік, і коли були зменшені обсяги постачання природного газу з території Росії до Європи. Тому Росія, умовно кажучи, має йти на ринкові відносини. Вона має змиритись з тим, що «Газпром» не буде вже великою компанією, яка диктує свої умови Європі. Це буде одна з небагатьох чи багатьох компаній, яка постачає якусь частину енергоносіїв в Європу. І великим гравцем в найближчий час ми будемо бачити, що «Газпром» не буде. Це в розрізі, я думаю, навіть п'яти років ми це побачимо. І так.
Тобто ви прогнозуєте, що видобуток газу Росією буде падати, зокрема і з огляду на те, що впроваджені санкції на постачання того високотехнологічного обладнання, яке необхідне для розробки нових скважин?
Це одне, друге, попит, чи буде настільки великий попит якраз на російський газ. Нові альтернативні джерела енергії дуже серйозну нішу займають. Я давно вже прогнозував, ще раз скажу, що і хочу сказати, що в найближчий час ми побачимо новий вид енергії, я не буду казати якої, ми ще побачимо, але який просто своєю собівартістю вб'є собівартість і атомну енергію, в тому, атомну енергію в тому числі, і, і газу, і нафти, і так далі. Ми це все побачимо в найближчі роки, вже світ готовий до цього, але поки що нам потрібно пережити опалювальний сезон наступний.
Пане Валерій, на вашу думку, сланцева революція в Україні відміняється?
Думаю, що ні, вона призупинилась трішки, не тільки завдяки діям нашого східного сусіда, військовим діям на тій території, яка планувалася під видобування сланцевого газу, під розвідку спочатку і потім видобування з наступним, але й завдяки діям фактично прийнятих владою законодавчих актів, якому, які, які не стимулюють вкладати кошти і видобувати, тому що фактично рентна плата, вона досить завелика і вона була введена, ну, скажімо так, на звичайних умовах і без, без достатнього обговорення, аналізу ситуації. Тобто це було таке, знаєте, тактичне рішення на, на деякий час, але в стратегічному плані це відлякує інвесторів, і інвестори просто призупиняють співпрацю в цьому напрямку, вкладанні коштів у розвиток фактично видобування в Україні.
Угу. Тобто воно буде, але в інших регіонах.
Ну, не тільки в інших регіонах, а й в інший час, трішки пізніше. Не, не, не на часі зараз е, фактично такі проекти, на жаль, хоча б, хоча навпаки держава мала б стимулювати розвиток внутрішнього видобутку, але на сьогоднішній день, на жаль, цього не відчувається.
І щоб закрити тему газу, як ви вважаєте, наскільки може бути результативним ті позови Євросоюзу до «Газпрому» з приводу зловживання його монопольним положенням на території Європейського Союзу?
Та ці вже рішення мали бути вже давним-давно. Я не пам'ятаю, скільки знадобилося часу Європейському Союзу, щоб, ну, антимонопольним органам Європейського Союзу прийняти рішення по дуже великому штрафу для Microsoft і для інших компаній, таких гігантів. А по «Газпрому» чомусь це переноситься і якби, ну, вже декілька років, наскільки я пам'ятаю. Можливо, я помиляюся, але, здається, це ще до революції були перші обшуки в компаніях, які співпрацювали з «Газпромом», в дочірніх підрозділах в європейській спільноті, які розташовані і так далі. А висновку до сих пір немає. Я думаю, що це притримується, я вже це казав десь, що це моя думка, що це притримується, тому що, знаєте, щоб не передавати того карлика, який керує великою країною, і досить непоганою країною, але, на жаль, ворожою до нас. І люди там є непогані, але ця людина фактично в такому загнаному куті. Можливо, це ми думаємо так, можливо, там стратегія є досить серйозна на те, як, як виходити з цієї лавки посуду, але щоб не розбити нічого. Але здається, що це один із пазлів такого тиску на Путіна, і не хочуть перетиснути. Хоча це мають бути паралельні процеси. Можливо, йде надалі розслідування. Я думаю, що в «Газпрома» будуть, якщо все чесно буде, будуть серйозні проблеми, не, не менші, ніж ФІФА зараз.
Ну і від газу до космосу. Зараз, з вашого дозволу, ексклюзив для «Еспресо» про рішення Ради національної безпеки і оборони про космічну розвідку. Що ви про це знаєте?
Назріле питання. Чому? Буду казати те, що можу казати, тому що ми займаємося цим питанням уже досить давно.
Добре.
І космічна в нас в структурі Альянсу «Нова енергія України» є лабораторія, яка займається проєктуванням перспективних космічних апаратів, в тому числі ми випускаємо двигуни для корекції супутників на орбіті, орбіти супутників. Але що стосується України, фактично Україна як космічна держава на сьогоднішній день не має жодного супутника, ну серйозного супутника, не кажучи вже там невеличкий супутник, який там ка пе і був запущений.
Фактично немає жодного супутника ні зв'язку, ні Д З З, дистанційного зондування землі, ні як, якого, якого б то не було. І тому на сьогоднішній день Україна вимушена закуповувати, в тому числі розвідінформацію, в, в тих країнах, які мають супутники, які можуть продавати. Але це не завжди, я так думаю і знаю, що це не завжди вчасна інформація, не завжди в тому обсязі, який потрібен. Часто буває, що колись було, що вона, скажімо так, затемнена в тих місцях, які нам потрібні. Тобто це не є онлайн режим, в якому ми будемо знати, хто кому тисне руку, який передали пакунок кому, де взірвалося, яка ракета полетіла, які, як ми контролюємо кордон і так далі. Тобто цього немає в Україні, і Україна йде по цьому шляху. Я мав розмови, ну, фактично з, з усіма, хто до цього причетний, кажучи вже про керівників розвідувальних напрямків, Міністерства оборони, з президентом коротку зустріч мав, з паном Турчиновим, і теж на цьому тижні, я думаю, буду мати. Тобто потрібно йти по шляху власної супутникової системи, яка б могла бути надійним постачальником інформації для того ситуаційного центру, який створюється згідно рішення Ради національної безпеки і оборони. А також Україна змогла продавати інформацію, яка не потрібна, тому що супутник, якщо це один, якщо це не система, а один супутник, то він раз в три дні пролітає над, над державою, а інші, інша інформація над іншими державами можна продавати, навіть над нашою, якщо це не секретна інформація, можна продавати великим корпораціям, Google, Microsoft там і так далі, продавати іншим державам, входити в ринок як гравець по торгівлі супутниковою інформацією.
Угу.
Тобто це досить суттєвий заробіток, і фактично, якщо Україна вкладе, ну, я не буду називати цифри, це некоректно, але вкладе, умовно кажучи, там десятки мільйонів в супутник, то вона може отримати протягом експлуатації цього супутника, це за, за сім років, може отримати сотні мільйонів доларів. Але до цього потрібно прийти, і ми проштовхуємо. Дуже велика подяка і така професійна, скажімо так, професійна подяка – це керівництво Національного космічного агентства, Державного космічного агентства, значить, і іншим.
Ну, ми зі свого боку, бачите, теж популяризуємо цю тему. На жаль, закінчився час.
Да.
Дякую вам за ефір. Нагадаю, що це був Валерій Боровик, Боровик, енергетичний та вже космічний експерт України.
Нема за що.